Так, друзі, продовження відео про царські рублі і підробки. Прокачані нумізмати вже давно побачили, які рубчики підроблені, а для тих, хто тільки починає бороздити простори нумізматики, показую дієвий простий лайфхак. Які ж рубчики є справжніми, а які є, скажімо так, фуфлом різного походження. І так, дивимося. Перший рубчик — це справжній, і п'ятий рубчик справжній, четвертий рубчик справжній, а от другий і третій не справжній. А чому? А дуже просто. Якщо ви придивитесь на гурти монет, то перша, четверта і п'ята мають чітку прочеканку, глибоку прочеканку, рівномірну прочеканку. Да, понятно, є сліди обіходу монет. А от друга і третя мають нерівну прочеканку, не глибоку і явно штучну, непритаманну монетам того часу. Тому, якщо вам не подобається гурт, монету не бере. Для цього вам просто треба завжди мати один справжній рубчик, як взірець, і прикладаєте до другого, який до вас хоче приліпити, і провіряєте. Не подобається — не берем, подобається гурт — берем.